До війни вивозили зерно портами і не потрібно була ніяка Польща, а тепер ну, полізли в ту Польщу. Ну, дивіться, я з вами не погоджуюсь абсолютно, того, що і до війни в Польщу возили, і під час війни, і після війни будуть возити. В принципі, чим відрізняється Польща від інших країн? Абсолютно нічим. Тобто, яка різниця, що я везу, везу в порт, гружу там корабель і відправляю в якусь країну, що я просто автотранспортом доставляю в Польщу. Якщо воно мені рахується і туди, і туди, я буду возити і туди, і туди. То що, ну, по-перше, з одним клієнтом працювати — це забудь про такий бізнес. Якщо ти підлаштовуєшся тільки під одного, це до одного місця. Коротше, завтра в нього щось станеться, все, в тебе все накрилось. А якщо говорити конкретно за Польщу, уявіть ситуацію, якщо всі країни, в які ми експортуємо, ну от вони будуть страйкувати, так як, до речі, сьогодні третє число, вони починають страйкувати. І перша тема того, що вони проти того, щоб імпортували в їхню країну українське зерно. Уявіть, якщо всі країни зараз встануть і почнуть страйкувати, щоб українське зерно їм не возили. Тоді, ну, фермера ляжуть в Україні, ну, все, агросфера ляже повністю, тому що і так вже переробки настільки насичені, ну, їх настільки багато, <clears throat> і, ну, це невигідно. Тобто, ну, будуть перероблятись 10% максимум, ну, може 20% будуть перероблятись того зерна, яке вирощують фермера, все інше ми експортували. Тому потрібно якось домовлятися. Це має бути якісь домовленості між країнами, що тут ми експортуємо, от у нас такі адекватні ціни. І, ну, це ж, пам'ятаєте, була ситуація, коли у нас величезна переробка, трейдер, не було, наскільки я пам'ятаю, він імпортував сою з іншої країни, я не пам'ятаю, 50 тисяч тонн він собі привіз Панамакса. Все, і, ну, того, що в Україні не рахувалося, то, в принципі, і наші могли страйкувати. Тому, на мою думку, ми маємо якось обговорювати це все.